Вітаю, мене звуть Валерія Ковалінська, кореспондентка ТСН. Поруч зі мною.
Євгеній Гладун, теж кореспондент ТСН.
Зараз п'ятниця, 10 вечора. Ми закінчили роботу і вирішили провести експеримент.
Експеримент по проходженню кордону для хлопців до 22 років.
Євген тільки отримав новий паспорт і вирушаємо подивитись, яка ситуація. Пішли?
Пішли.
До побачення, колеги!
Побачення. Дякую.
Дякуємо! Від каналу їдемо на вокзал. Звідти вирушаємо до Львова під звуки повітряної тривоги. У Львові в нас пересадка.
Вже остання пересадка, і тепер наступний пункт вже
Євгеній згадує свою останню закордонну поїздку.
В Єгипті на морі, і це, виходить, було вже 4 роки тому. Я не оновлював свій закордонний паспорт з 22-го року, коли він протермінувався, адже, як такої потреби не було, логічно чому. І от зараз, лише коли ми планували цю поїздку, я його оновив. У паспортному сервісі справді було чимало хлопців мого віку, які вперше із 22-го року мають потребу у закордонному паспорті. Зараз є три варіанти отримання цього документа. Стандартний – до 20 днів, терміновий – від 7 до 10 та мобільний – швидше, ніж за тиждень. Я обрав останній і забрав закордонний паспорт через 5 днів.
За нашими розрахунками, зі Львова до Перемишля ми маємо дістатися за 4 години. Ми недалеко встигли від'їхати від міста Львів.
У нас зламався автобус, чекаємо на заміну і вже на оновленому, сподіваємось, доїдемо до кордону вже без інших пригод.
Автобус номер 3, і ми вже на шляху до кордону. Серед пасажирів переважно жінки з дітьми до 17. З тих, хто підпадає в категорію 18-22, лише хлопець, який навчається в Польщі. І 18 йому виповнилося нещодавно. Засинаю, треба триматись, кордон скоро.
Треба якось себе розважити, можемо пограти у міста.
Давай, давай.
Починай.
Львів.
Вінниця.
Ялта.
Алупка.
Алушта.
І ось перепускний пункт Шегині. Нагадуємо, 4 роки війни чоловікам від 18 до 60 виїзд за кордон був заборонений. Від кінця серпня нова постанова дозволяє перетинати його тим, кому від 18 до 22 років включно. Для перетину потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Отже, усі ці документи у мене є, і ми підходимо до паспортного контролю.
Євгеній, потрібно резерв телефону. Є таке?
Резерв. Резерв тримайте.
Як вас по батькові?
Вадимович.
Адреса проживання ваша.
Проходимо.
Дякую. Сумарно на українському і польському кордоні ми провели трошки більше за 2 години. Зупиняємо таймер.
Ми проходимо кордон, сідаємо в автобус, і Євгеній ділиться враженнями.
І український, і польський кордон пройшли без проблем, без затримок. На українському кордоні питали лише резерв плюс і закордонний паспорт, а також поцікавились перевіркою інформації, чи дійсно я є тою людиною, чиї документи представляю. Спитали, як моє по батькові і фактичне місце проживання. Я відповів, підтвердив і пропустили без проблем.
Уже на території Польщі, щойно ми від'їхали від кордону, знову затримка. Дорогу блокують польські фермери. Користуюсь нагодою і незапланованою зупинкою. Спілкуємося з водіями Василем та Іваном.
Багато їздять зараз 18-22 роки?
Небагато, але випускають, все нормально, якщо всі документи мають, якщо мають і резерв плюс, і все остальне, то все нормально, пересікають, все добре.
Випускають, розвертають?
Минулого рейсу їхав хлопчина, обмежено придатний, 22 роки, але він мав пройдене свіже ВЛК, він мав всі документи з ТЦК, що він в дійсності обмежено придатний, і він спокійно перетнув кордон, і жодних проблем не було.
А в перший день, коли от дозволили, багато?
Не було, напливу не було. Не було взагалі. Люди просто роблять ажіотаж, кажуть, що от є наплив, але то неправда.
Нема. Угу. Все.
Немає напливу такого, щоб молодь виїжджала.
Ми приїхали в найближче польське місто до нашого кордону. Це Перемишль.
Twoim oknem jest mój cały świat, zbudowany z marzeń.
Це місто називають транспортним вузлом або вікном у Європу. Адже від початку повномасштабного вторгнення це один із найкоротших шляхів, аби дістатися до найближчих аеропортів. Добратися сюди можна як автобусом, так і потягом із різних українських міст.
Ми з Євгеном зараз у Перемишлі. Приїхали сюди сьогодні близько першої години дня.
За останні 3 роки тут уже звикли до української мови і навіть адаптували меню в закладах.
Ми шукали, де нам пообідати і з'їсти польського журика.
Але знайшли дещо рідне, знайшли український борщ.
Євгеній ділиться враженнями від першої закордонної поїздки за час війни.
Незвично, ось ці паспортні контролі, ти вже забув, що це таке взагалі. І тут раптом знову згадую, що це як такий ковток повітря. Більше того, було трошки нервів через те, що до останнього не знали, чи вдасться пройти кордон чи ні.
ТСН звернулася до Держприкордонслужби. Там кажуть, окремо 18-22-річних, які виїжджають за кордон, не рахують, тож статистики немає.
Суттєвого навантаження на пункти пропуску або суттєвого збільшення через це пасажиропотоку не фіксується. Звісно, ми ведемо таке умовне спостереження, аналіз, яка кількість перетинає кордон, то можу зазначити, що це в рамках загального пасажиропотоку не суттєво.
Щодо відмов, їх невелика кількість.
Фактично одиниці, це в основному через недійсні паспортні документи, коли термін дії паспорта закінчився, або ж хтось знаходиться в розшуку, хтось обіймає посаду по державній службі і може їхати тільки в службове відрядження, це чітко прописано правилами.
На зворотньому шляху в поїзді хлопців 18-22 ми не бачили. Говоримо з провідницею та прикордонником.
Чи їздять зараз пасажири 18-22?
Ну, в мене таких випадків поки ще не було. У мене не було таких пасажирів.
Тобто чоловіки старші, так, їздять?
Да, всі старші чоловіки, а вчора в нас слухала група. Поки нічого не можу з цього приводу сказати.
А повертаються в Україну 18-22? Теж ні.
Теж ще не було.
Скажіть, будь ласка, а багато зараз 18-22 роки їздять після дозволу?
Ми заїжджаємо в Київ вранці 7 вересня, коли місто сповите чорним димом. У небі гул – це вертольоти, з яких намагаються загасити пожежі. В цю ніч росіяни вкотре атакували українську столицю шахедами та ракетами, влучили в урядовий квартал, а також у житловий будинок і вбили молоду жінку з немовлям. Валерія Ковалінська, Євгеній Гладун, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.